Доброго дня! Мене звати Владислав, я патрульний поліцейський. Сьогодні з вами поспілкуємось в рамках проекту «Школа безпеки для маленьких», що реалізує бібліотека-філія для дітей номер двадцять один міста Кропивницького та управління патрульної поліції в Кіровоградській області на тему протидії булінгу. Перша порада – не реагуйте. Не піддавайтесь на провокації та не відповідайте кривдникові більшою агресією, тому що кривдник очікує від вас зворотньої реакції. Наступне. Виявляйте кривдників та уникайте їх. Кривдники зазвичай дуже популярні та надмірно самовпевнені. Можуть намагатися усно чи фізично заподіяти шкоду вам чи іншій особі. Дізнавшись, що це е, кривдник, ви являєтесь в його присутності, уникайте його оточення. Наступне. Не бійтеся постояти за себе. Словесні знущання відбуваються, коли хтось говорить вам щось, щоб заподіяти вам болю або страждань, знизити цим самооцінку. Не бійтеся бути наполегливим і постояти за себе, уникаючи агресивних дій. Не залишайтесь на самоті. Самотні люди можуть здаватися для булера більш вразливими та стати привабливішою мішенню. Намагайтесь завжди бути поруч з друзями та людьми, які можуть за вас постояти. Допоможіть тому, хто піддається булінгу. Якщо ви бачите або чуєте про те, що хтось піддається знущанням, негайно втрутьтесь та припиніть знущання. Якщо ви не можете самостійно припинити такі дії, то знайдіть того, хто це зможе. І наостанок, захистіть себе від кібербулінгу. Подумайте про те, що пишете, що публікуєте в інтернеті, а також про те, хто це бачить, хто це читає. Тримайте свій пароль у секреті від інших. Навіть друзі можуть видати ваш пароль або використовувати його, щоб зламати чи отримати вашу особисту інформацію.